dieser sogenannte Herbst der Reform er ist längst eingeleitet das betrifft Осінь реформ давно почалася. Це впливає на нашу державу та де добробут для всіх. Мова йде ні багато, ні мало про новий консенсус щодо того, що соціальна справедливість дійсно означає в наш час. Що стосується пенсій, це означає, що контакт повинен бути переосмислений. Реформу нашої соціальної держави вже почали. Ми обіцяли і дотримуємося цієї обіцянки. Ми візьмемося за неї. beherzt anzugehen. nicht das einzige Wahlversprechen, das sie gebrochen haben. нездатність змін у питанні міграції. Не єдина передвиборча обіцянка, яку ви порушили, пане Мерц. Ви порушили всі передвиборчі обіцянки. Повернення до атомної енергетики обіцяне до виборів, але скасоване після них. Скасування закону про опалення обіцяне до виборів, але скасоване після них. Скасування заборони на двигуни внутрішнього згорання 551 питання, але немає відповідей. Натомість ще більше грошей для лобійських організацій лівого спрямування. Боргове гальмо обіцяне до виборів було скасоване відразу після виборів в результаті фінансового перевороту за участю лівої більшості старого Бундестагу. Це призвело до рекордного зростання боргу. Зниження податку на електроенергію обіцяне, але скасоване після реформ. Реформа допомоги Бюргергельд. Осінь реформ стане осінню порожніх слів і призведе до зими ще більших витрат. Податкові пільги обіцяні до виборів теж скасували. Путін! Путін, Путін, який веде війну, перевіряє нас на міцність. Він перевіряє нашу рішучість, згуртованість і нашу готовність захищати свободу. І, як сказав колега з СПД Матіас Мірш, ми готові захищати нашу свободу і підтримувати Україну. І ми пройдемо цю перевірку. Але якщо послухати альтернативу для Німеччини, ми цю перевірку провалили. Ви п'ята колона цього диктаторського режиму. Ви за Путіна. Путін Ви за Путіна. Ви за шпигунство на користь Китаю. І це не має нічого спільного з патріотизмом. Це зрада нашої батьківщини.